Всім привіт! Це мій перший влог на цьому каналі. Надіюсь, що не останній. А, тому що в мене вже все болить, я вже стомилася, я вже не знаю, що знімати, я не знаю, що говорити. Ну, коротше, трішки про мене. Мене звати Катя, мені чотирнадцять років, я з України, зараз живу в Америці. Надіюсь, що скоро поїду в Україну. У мене залишилась неділя канікул. Остання, так як я живу в Америці, як я вже до цього сказала. Тут канікули два місяці, і вони йдуть в школу з першого серпня. Я ціле літо, цих два місяці, ну, ще не ціле літо, ще в Україні є один місяць канікул, але в мене його немає. Ну окей, я з цим вже змирилася. Я ці два місяці майже весь час була вдома. Реально нікуди не ходила, тому що тут нема куди піти. Ну, там було таке, що ми їздили відпочивати, там могли в Норс Кароліну поїхати, на гори, коротше. Могли там на озеро поїхати кудись, могли там один раз в аквапарк їздили, але, ну, ну, майже все літо я просиділа вдома. В ліжку, з телевізором, з чашкою чая, типу такого. І ось цю останню неділю канікул хочу провести якось так, щоб запам'ятати це літо, але не знаю як. Тому запрошую вас подивитися, як я проведу цей останній, останню, останній день, останній тиждень літа разом зі мною. Погнали! У мене рука болить, як ті, ті блогери то все знімають. Сьогодні у нас понеділок, не знаю, яке число. Мене можна на канікулах навіть не питати, які числа, тому що я їх, ну, не знаю. двадцять четверте чи двадцять третє. Я ще до сих пір в піжамі, хоча стала я сьогодні рано, як для мене. Це було вісім сорок п'ять. Зараз собі зроблю чайочок. Ось такий. З українського магазинчика. І не знаю, що буду робити. У нас, у мене, не у мене, не знаю, в кого намалювались плани, точніше, це навіть не плани, нам треба просто буде з'їздити в школу. Не знаю навіщо. Просто мені сказали, щоб я була готова. Тому три, два, один. Ось такий лучок. Total Black в моєму улюбленому кольорі. Все чорне, навіть кросівки чорні, тільки з білою підошвою. Окуляри, навіть заколка чорна. Зробила собі легенький мейкап. Одне, що в мене не з чорного, то це... Зараз покажу.
Ось така кофта з Мікі Маусом. Тому що в школі дуже холодно, навіть якщо на вулиці тридцять градусів, то в школі градусів вісімнадцять. Тому візьму з собою кофту. Все, let's go. Я вже вдома. Нам дали купу різних бумажечок. Всякі тут є і сама школа, як вона виглядає, і розклад мій. Багато чого. Я думаю, на цьому приходив до вівторка. Всім привіт! Сьогодні двадцять п'яте число, вівторок. Я, як завжди, не знаю, що буду робити. Планів в мене ніяких немає. Скоріше всього, зараз буду прибирати. Тут в мене йде Вредіна лайф, буду зараз під неї прибирати. Ось так. Ось так чистенько поприбирала, попилососила, повитирала пилюку. Тепер переходжу до кухні. Зараз в мене перерив, п'ю чайочок і в мене три цукерочки. Ось Ось так поприбирала, там мені вже встигли насвинячити, але там того всього не було. То не моє, там було чисто. Ось так чистенько, посуда вся перемита, все вимито. Я вже все зробила, поприбирала. Зараз буду монтувати це відео кусочками я роблю, щоб потім було легше. І в мене, ой, тут йдуть мультики. Всім привіт! Сьогодні середа. Починаю свій влог не з ванни, а з кухні, тому що готую собі їсти. Готую обід, у нас зараз десь три з чимось, десь пів четвертого, плюс-мінус. До цього я була на басейні, до нас приходили гості. І все. Як завжди, планів в мене немає. Що робити буду, я не знаю. Готую салат зараз. Він так виглядає по хелсі, але він не хелсі, тому що хочу додати майонез. Взагалі я майонез не їм. Ніколи вдома не їла у нас в Україні. Я максимум, що з нього роблю, то це я його додаю в макарони, коли готую, з нього роблю соус. А так ні в салаті, ніде я його не їм. А це тут спробувала їхній майонез. Чесно, мені він не сподобався. Ну, у кожного свій смак. А це ми їздили в український магазин і купили там. То оце зараз роблю салат. У мене почала бабуся робити такий салат. Самий звичайний: капуста, огірок, помідор. І заправляють майонезом. Буквально трішечки, але воно дуже смачне. Мені сподобалось. Так то майонез я не їм. Тільки так на один раз салат. Зроблю цей салат, ось майонез наш, український. Добавляю трішечки, десь отак, майонезу. Тому що я ще вже сказала, я не любитель майонезу, і перемішую. І ось такий в мене вийшов тире обід, тире сніданок, тире вечеря, тому що поснідала я дуже погано, а вже чотири години, ну майже чотири години, вже начебто і не такий прям і обід, вже щось типу як і вечеря. <laughs> Тому зараз поїм і потім, думаю, або щось приготую. Хочу зробити компот, тому що в мене є, а, господи, як вона, ожина, і вона вже є, думаю, так поганенько стало, бо вона до цього була така вже придавлена, тому використаю її, щоб не викинути. Ну, подивимося, як буде. Зараз поки їм своє. Так, зараз готую компот. Буду готувати з е, полуниці та винограду, тому що компот з ожини накрився, вона повністю зацвіла. Хоча її всього ми купили там три дні назад. А більше крім винограду і І все, і полуниці в мене більше нічого немає. Є груша, але компот з грушею, ну, якось не, не дуже. Ні яблук, нічого нема, тому буду готувати з винограду. Що я можу сказати? Ну, компот вийшов нормальний. Тому що я робила перший раз з винограду, я взагалі не знала, що його можна робити з винограду. Одне, що треба було кинути трохи більше цукру. А так то супер. На цьому завершую свій трьохдневний перший влог. Буду дуже вдячна, якщо поставите лайк та підпишетесь, мені буде дуже приємно. Дякую за перегляд, всім па-па!